Всім привіт! Підібрали таку капсулу часу Skoda Octavia A п'ять в кузові ліфтбек, дві тисячі дев'ятий рік, але сто сім тисяч рідного пробігу, перелаковане тільки одне праве крило. Власник скаже декілька слів.
Доброго дня всім. Дякую Романові та його команді за підбір. Все було якісно, швидко. Всі дотримались моїх побажань, те, що я хотів. Все чудово, дякую їм за роботу.
Все, дякую вам, хай гарно служить. Зараз покажу автомобіль вам. Оце от крило було перелаковане на сімнадцять дисках від Шкода А сім, на новій гумі е, Michelin, на великій максимальній навігації, на кліматі, на підігрівах, на автоматі, на круїзі, на всьому. Чотири склопідйомника, складаються дзеркала. Подивіться на стан салону, автомобіль майже новий. Таких автомобілів вже не лишилося. Випадково знайшли з таким пробігом, підтверджений по всіх блоках, по сервісі, по офіційному сервісу так само, по виписці. Тобто ось такий автомобільчик на задній парктронік. В принципі, функціонал дуже класний для цього автомобіля. сто сім тисяч рідного пробігу, дев'ять чотириста для нашого клієнта вийшов цей автомобіль.